Хмельницьким деревам європейське життя. В обласному центрі впроваджуватимуть принципи арбористики. І про це ми говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії Олена Жугда, начальниця відділу благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради. Пані Олено, слава Україні!
Героям слава!
Раді бачити вас.
Ми вас також дякую за запрошення.
Пані Олено, арбористика. Давайте спершу розберемося, що це за наука.
Це наука щодо оцінки дерев і, відповідно, надання певних рекомендацій щодо подальших дій в межах можливості збереження даного зеленого насадження. Один з пріоритетних напрямків – це зберегти, не дати йому видалитися чи нами, чи людьми, чи, можливо, іншими нашими комунальними підприємствами, приватними особами. Тобто основна мета – це дослідити, надати певні рекомендації та, відповідно, надати певні пропозиції щодо можливості його утримання в подальшому.
Пані Олено, тобто це лікування та догляд?
Це догляд.
Це догляд.
Арбористи не лікують, арбористи більш впроваджують заходи щодо його збереження. Таких заходів, щоб вилікувати, ну, якщо дерево пошкоджене, ну, його, скоріше всього, врятувати можливо, це якнайменше до нього лізти.
Тобто, якщо вже не допомагати, то хоча б не заважати тому.
Хоча б не заважати дійсно йому рости в межах тієї чи іншої території, чи це біля тротуару, чи це в парках, не шкодити. Саме головне – не зашкодити, а зберегти.
Пані Олено, до речі, неодноразово чули, що от Хмельницький, знаєте, коли от запитують, там, охарактеризуйте своє місто, то дуже багато і хмельничан, в тому числі, і вже тих людей, які, до прикладу, завітали на гостину до Хмельницького, кажуть, що місто зелене. Ну, тут, знаєте, перше, це що зелене. А розкажіть, будь ласка, чи якось є облік дерев, чи якось визначаєте, яка, яке де краще приживеться? Хто взагалі цими питаннями займається?
Ну, на сьогодні досить тяжко сказати, чи якийсь певний облік дерев. Є велика площа зелених насаджень, це близько там тисячі гектарів на території громади, а то й більше. На сьогоднішній момент немає чіткої інвентаризації, є якась певна перспектива щодо створення цієї інвентаризації, тільки після цього ми можемо стверджувати, що в нас є така-то кількість зелених насаджень, таких-то видів, з яких є аварійні, з яких є неаварійні, які треба, вид, який треба зберігати, і вид, який є пам'яткою.
Пані Олено, якщо ми говоримо зараз про арбористику, розкажіть, от зараз вже такі принципи будемо впроваджувати, так? А до цього якими принципами користувалися? Як от місто дбало? Місто, я маю на увазі, це не тільки насправді комунальна сфера і міська рада, бо місто це, це ж не тільки міська рада, та?
Mm.
Місто це всі жителі.
Ну, зазвичай, ну, посадили дерево і за нього забулися. Це як ми на сьогоднішній момент робимо огляд певних дерев на певній ділянці вулиці, чи тротуару, чи паркових зонах, ми бачимо те, що багато дерев не проводили вчасно формувальну обрізку, санітарну обрізку. Про це свідчить безліч неправильно сформованих корон, безліч неправильно сформованих гілок, безліч небезпечних розгалужень в дереві.
В подальшому це мають негативні наслідки. Перш за все для оточуючих, перш за все це аварійна ситуація. Тому якщо вчасно сформовувати молоде дерево протягом перших років його життя, ми можемо в результаті отримати гарне дерево з гарною кроною, яке буде нам допомагати жити в даній екосистемі і надавати нам послуги відповідні. Це кисень, перш за все дерево – це кисень.
Пані Олено, тобто фактично посадити дерево – це тільки перший крок.
Це головні кроки. Правильне дерево, якщо воно правильно посаджене в той ґрунт, ґрунт, який свіжий, ґрунт, який правильно доглядався, ґрунт, який потрібен в подальшому, потрібно його доглядати, створені умови для його розвитку. Так, дерево буде рости, але разом з тим треба дивитися, щоб його, йому не допомогли не вирости. Ми можемо там на сьогодні бачити, інспектувавши певні дерева, як мешканці, можливо, не наші громадяни, допомагають деревам не вижити, підливаючи будь-яку там рідину незрозумілого роду, зрізаючи гілки. Є деякі дерева нові, які ми посадили там три роки назад, це зрізана крона повністю молоде, молодого дерева. Ну, це дерево, йому один шлях, тільки його викопати і посадити свіже дерево. Насправді, це лише так, це лише початок, який потрібно сформувати, а далі тільки підтримувати його. Підтримувати, підтримувати і доглядати. І все.
Пані Олено, тобто фактично догляд, та, то це не тільки завдання комунального підприємства, це фактично, певно, завдання кожного, усвідомлення в першу чергу кожного про те, що, до прикладу, оця е, ділянка, яка засаджена молодими деревами або вже ці дерева не молоді, потребує догляду.
Так, так, звичайно, вони повинні цінити це. Ну, не просто так посадили та й посадили, давайте ми не будемо на то звертати. Ні, його треба цінувати. Це всі, стосується всіх.
Знаєте,
Ну, від маленької дитини ми часом можемо спостерігати, як маленькі діти можуть штурхати, знаєте, за гілячку так, ну, смикати, хитати його, або я ще бачила так на власному прикладі, собак пускають стрибати до гілля.
смикати, та.
Ну, це неправильно, це не повинно так відбуватися.
Пані Олено, знаєте, от кожен хоче бачити гарне місто, а ми розуміємо, що дерева – це фактично, перше, як ви кажете, вони надають послуги, це кисень, та, тут ми дихаємо. А друге, це ще все ж таки окраса. Та? Ну, приємно йти, до прикладу, коли в спекотну погоду є прохолода, тінь під деревами, приємно бачити, як квітнуть, як квітнуть там сакури в Хмельницькому або магнолії в ботанічному саду, коли квітнуть каштани, причому, що вони останнім часом квітнуть кілька разів в рік, так, от приємно.
Два рази на рік.
Але знаєте, от таке враження деколи складається, що ми то сприймаємо як належне. Тобто, от, ну, от воно так має бути.
Ми його сприймаємо не, не, не те, що як належне, ми його не сприймаємо. Ну, це як стільчик для багатьох, ну, як тумбочка, напевно, Це неправильне сприйняття насправді. На цих курсах навчання нас навчили те, що дерево – це не просто об'єкт благоустрою, це ціла система. Це система, яка, з якою ми, перш за все, повинні жити, і ми його повинні берегти. Ми повинні за ним правильно доглядати, ми повинні правильно вживати відповідні заходи в ті чи інші моменти. Разом з тим, людей треба тут ще й, скоріше все, всього стимулювати до того, щоб вони це берегли. І вони мали якусь, напевно, міру показання за, покарання за пошкодження тієї чи іншої, чи то гілки, чи то дерева, чи те саме кронування, як ми на сьогоднішній момент спостерігаємо, досить таке, ніби, як кажуть, в, в лапках модне явище. Давайте ми робимо топінг тим деревам. Але наслідки від цього негативні і для нас, і для дерева. Дерево фактично там, це короткостроковий захід, там, може найближчі його, там, можливо, міри, це п'ять-десять років, не більше. Тому, перш за все, це берегти, цінувати, берегти. І, скоріше всього, деколи треба і допомагати. Треба брати участь у висадці дерев, треба пропонувати, що ми також хочемо, щоб наше місто було зелене. І мало того, ці дерева і е, налагоджена якась система, екосистема з цими деревами дасть змогу нашим нащадкам жити в зеленому місті. От є в нас такий напрямок «Зелене місто», так само і тут. Зелене місто. Місто для людей, місто, яке чисте. А, ну, так.
Пані Олено, трішечки більше про саме навчання розкажіть. От що це за програми були, як навчали, як переймали досвід. І фактично ми розуміємо, що не настільки багато людей взяли участь, але я так розумію, що вже повернувшись до Хмельницького, ви передаєте досвід далі працівникам.
Ну, це все так, був пілотний курс, запропонованим нами, нам запропонованим польськими нашими друзями Пьотром Тяшкович-Хмельцовим разом з Київським національним університетом були представники литовські, які нас протягом приблизно там два з половиною місяці навчали. Це був такий досить інтенсивний курс, цікавий, це був великий потяг знань, який ми отримали там. Це все було цікаво, у нас там зібралась така цікава група, не лише ми, як органи місцевого самоврядування, представники, відповідно, від органів місцевого самоврядування, ми діємо в якійсь певній своїй ділянці напрямку руху, ми мусимо коригуватися законодавством. А паралельно з нами працювали екологи, досвідчені арбористи, які вдягалися і залазили на дерева, показували, яким чином там так кріпити чи не так кріпити. Розповідали нам про ті чи інші речі, які необхідно робити з деревами і як не можна робити будь-які дії з деревами, які можуть бути наслідки.
Тобто це, ну, два з половиною місяці ці в нас були практичні. Це ми були офлайн, ми їздили, і до двох це був оф-, онлайн. Це ми спілкувалися, обмінювалися досвідом, пропонували якісь ідеї. Е, на сьогодні є певні висновки, які ми зробили. І те, що ми не хочемо, щоб в нашому місті було, це топінг однозначно. Е, ми змінюємо правила обрізки, формувальної обрізки дерев. Це лише пізній весняний період, літо і рання осінь, тому що в інший, в даний період дерево не має таких асимілянтів, які повинні живити відповідно листя, а вони асимілюються відповідно в певних частинах. Тому цей період найкращий буде для обрізки, тому що краще заживиться рана, яку ми зробимо в результаті обрізки тієї чи іншої гілки, для того, щоб можна було там дати додатковий простір, допустимо, або зробити йому формувальну обрізку, тобто забрати вигинаючі гілки, або забрати неструктурні гілки, це гілки другого, третього, четвертого порядку. Тобто це те, що ми точно не будемо робити, і ми також плануємо доводити наші бачення щодо управління деревами керівникам комунальних підприємств, керівникам садочків, шкіл. Відповідно, будемо поширювати якісь додаткові чи презентації, чи, можливо, якісь лайфхаки будемо знімати в майбутньому, як правильно відноситися і управляти деревом.
Тобто, я так розумію, що попереду одна справа, те, що ви вже знаєте, і вже певні висновки, ну, те, що можна зробити вже, то вже, наприклад, воно буде реалізовуватися, а далі ще буде комплекс навчання.
Так. Це не буде комплекс навчань, це буде така собі міні-програмка, яку ми просто будемо доводити до відома, тому що зазвичай дерева ріжуть підрядники, їм сказали зрізати отак, от вони собі так і порізали, або на власний розсуд. Але керівник комунального підприємства мусить нести відповідальність за збереження зеленого насадження. Він повинен знати, яку гілку можна зрізати, а яку гілку не можна зрізати. Це важливо насправді. Тому що, зрізавши гілку діаметром тридцять сантиметрів, більша вірогідність того, що там буде дупло, внаслідок це буде гниль, внаслідок це можуть вилізти гриби, ну, там багато діагностичних ознак, які в майбутньому можуть призвести просто до аварійності дерева, і все, його треба буде зрізати. А практика на сьогоднішній момент нам показує, що ми ріжемо більше, ніж ми насправді садимо.
Угу.
Тому ось так, краще, як є таке не твердження, а правило, що кількість молодих посаджених дерев не компенсує нам те, що може дати зріле дерево насправді.
Ну, бо фактично скільки років потрібно, щоб це дерево виросло.
Воно виросло, так. А саме основне джерело, вертаємося знову ж до самого початку. Це кисень, яке дає нам дерево. Ну, не буде дерев рік, два, три, десять, двадцять, п'ятдесят. Ну, наслідки ми будемо мати свої. Відповідно, погіршення якогось екологічного стану, погіршення стану здоров'я. Ну, про це треба пам'ятати.
Ну і тим більше все поширюється процес урбанізації, міста розширюються, населення більше, а те дерево, якщо, ну, залежно від породи, там, скільки воно росте, там, від там, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят років, та...
Так, так. Да, до ста, є сто двадцять, ну, в залежності, да, від породи дерева.
Тобто, фактично, от про це треба думати зараз. Пані Олено, сертифікати отримували у підсумку навчання, так?
Так.
Тепер ці сертифікати, вони просто є, чи ви, наприклад, зможете бути тепер фахівцем іще десь інше?
<clears throat> Якщо ми будемо трактувати по нашому законодавству, то в межах нашого законодавства це якесь собі таке підґрунтя до того, що ми пройшли навчання. Ми знаємо вже, що таке управляти деревами. В межах нашого законодавства це лише рекомендації і це є певне підвищення нашої кваліфікації. Відповідно, ми працюємо з цим, ми надаємо висновки, ми надаємо акти як безпосередньо управління комунальної інфраструктури. А в польському законодавстві, ну, законодавстві цей сертифікат є дійсністю, так, він діє протягом п'яти років.
Угу.
Як, якби не наша розпочата Росією війна, то більша вірогідність того, що ми могли би поїхати в цей польський інститут дерева і вчитися.
Навіть, тобто, фактично, ще здобувати більші знання.
Так, так, так.
Пані Олено, а от чи от ви вже казали про те, що навіть самі спостерігали або, можливо, бачили оті приклади, знаєте, коли перше це там чи неправильна крона формується, чи просто висадили дерево, а супроводу немає, догляду немає. Хоча насправді, знаєте, от лісівники дуже, дуже часто порівнюють саме посадку дерева, так, висадження саджанця вже у землю. От як вони кажуть, це тільки дитина, яка народилася. Але ж каже, давайте будемо чесними, що треба цю дитину вигодувати, виховати, відправити до школи, до садочку і так далі, і так далі.
Так.
Тобто це перші кроки тільки, а роботи набагато більше попереду, так?
Так. Більше.
І тобто фактично ми тепер розуміємо, як це все робити. Тобто я не думаю, що насправді у вас там, до прикладу, не було якихось знань до цього, але тепер я так розумію, що у вас дещо змінилися погляди.
<clears throat> Ми більш поглиблено вивчили цей курс. Ми не всі пройшли курси мікології, екології, біології. Ну, більша частина ми цього не знали. Тепер, насправді, ми знаємо набагато більше. Ми знаємо, як правильно зробити, як правильно не зробити. І головне, як не зашкодити дереву. Тобто, якщо ми бачимо, що ми формуємо крону, ми мусимо зрозуміти, що ми формуємо постійну крону завдяки забрання знизу тимчасової крони, а її також потрібно правильно сформувати. Ми не повинні зрізати, якщо є дві гілки, допустимо, одна двадцять чи там, ну, десять сантиметрів, інша три сантиметри, ми заберемо десять сантиметрів, а три ми заберемо через певний період часу. Чому? Тому що через рік другий десять перетворить, десять сантиметрів буде двадцять сантиметрів, відповідно, нам вже тоді прийдеться зрізати двадцять сантиметрів, гілка, яка буде мати товщину, і вона далі буде погано заживляти, знову ж таки.
Угу.
Тобто в даному випадку ми знаємо, як сформувати правильну крону, разом з тим ми знаємо, як і вкоригувати існуючі дерева, дерева зрілого Дерева, в нас є дерева, які вже мають такий поважний статус, є дерева, які ще в молодому вигляді.
Угу.
Тобто ми вже більш-менш так орієнтуємося, ми бачимо, що а, оцю можемо не взяти, а отут можемо щось зробити, а отут краще взагалі не зачіпати. Це досвід, який тяжко передати насправді словами, його треба передавати практикою. Тільки практикою і інакше ніяк. Ну, це нереально просто.
Пані Олено, але ж це троє фахівців тільки з Хмельницького пройшли.
Троє.
На... Та, це дуже мало.
Троє. Це дуже мало, дійсно дуже мало. Ну і в нас не вивчають арбористів. Це люди, які мали бажання зберегти зелені насадження. Це професіонали, які з практикою, з плином часу навчились слідкувати за деревами і навчилися вживати ті чи інші заходи щодо його удосконалення. І вони знають, що які можуть бути наслідком, які можуть бути наслідки від їхніх дій. Тобто, да, це, це час, час, але ми сподіваємося, що ми будемо його впроваджувати і далі, і не будемо зупинятися, і будемо його розповсюджувати, будемо наше майбутнє планувати гарним.
Пані Олено, ну от фактично, знову ж таки, навчання, так, от підсумками вже стали сертифікати, підсумком стали вже ті знання, які вже будете поширювати на території громади, бо, ну, фактично місто – це одне, громада ще більше, і, певно, за межами міста, як з центральної садиби громади, зелених насаджень ще більше, і там вони також потребують до, до, догляду.
Да?
Але, ну, розуміємо, знаєте, ми більше говорили про те зелене насадження, яке от тільки що висадили, саджанці, так би мовити.
Угу.
Але ж є дерева вже в більш зрілому віці, а є дерева, які вже от перестійні, до прикладу, або в аварійному стані. От за ними теж ви визначаєте, як доглядати, чи краще це дерево забрати взагалі, бо воно становить <clears throat> небезпеку, загрозу, чи його ще можна зберегти?
Все ж таки, все залежить від дерева. Для того, щоб визначити його аварійність чи не аварійність, потрібно як, як мінімальні ресурси витратити, це вийти, оглянути і визначити, чи є аварійна ситуація для оточуючих від дерева, чи немає. Якщо є дійсно аварійні сухі гілки, так, їх потрібно знімати. Якщо є стовбурова гниль, так, його треба знімати, тому що е, немає середини, е, відповідно, дерево під сильним, під час сильних вітровалів, воно дійсно може впасти, ну, це небезпека. Е, ну, по- по-різному є кути нахилу, які ми повинні визначити. Якщо ми бачимо, що дерево вже нахилилося, треба визначати, чи це в корені проблема, якщо там підняття ще й кореня, ну, то дійсно треба його тоді визначати комісійно.
Угу.
Не тільки приймають участь одноосібно, ціла комісія виходить для того, щоб визначити, що це дерево є аварійним. Але все ж таки метою вивчення курсу було видалення, це найостанніший крок, який потрібно впровадити.
Угу.
Тобто, якщо ми бачимо, є дерево, яке ми, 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 ми собі у, там, за певними ознаками там, бачимо, що є якісь гриби. Ми мусимо, можемо визначити, чи цей гриб з'їдає живу деревину, чи мертву.
Якщо з'їдає живу деревину, то ж в дереві вже якісь процеси, які ми не можемо повернути назад, і тоді потрібно приймати якісь рішення відповідно. Можливо, якщо це гілка, можна зрізати гілку. Це не є признаком тому, що, того, що дерево треба, ну, все, зрізати, бо воно там мені не подобається, або воно негарне. Ні, це треба в саму останню чергу. А перед тим треба вжити всі заходи, щоб його зберегти. Да, дійсно, є моменти, ну, ну не можемо його зберегти. То все ж таки, певно, життя людини є ціннішим, ніж в даному випадку дерево.
Пані Олено, арбористи вже є. Мало, але, як ви кажете, з часом, можливо, буде...
Дуже мало.
Ну, та зрозуміло, якщо, до прикладу, навіть брати тільки територію міста або одного мікрорайону, це троє людей, ну, це нереально практично.
Це дуже мало.
Чесно кажучи, це практично нереально.
Mm-mm.
Навіть якщо ці люди не будуть їсти і спати, а все життя будуть біля дерев проводити, ну це все одно нереально, ну, типу, ну, чесно.
Ну, це нереально, ну, так.
Але це якщо про догляд, а якщо говоримо про лікування дерев, арбористи ж не займаються лікуванням дерев. У нас є досить спеціалістів, фахівців у місті, які тим би займалися.
Я, якщо чесно, таких не зустрічала.
А, тобто ще от фактично...
Ну, і ми навіть на курсі спілкувалися, ну, лікувати дерево, ну, антибіотиків ніби ще не винайшли, які можна десь там, як нам під в кров вкапувати.
Угу.
Ну, немає, скоріше всього, таких людей. Є арбористи, які готові вжити заходи щодо поліпшення стану дерева в тих чи інших умовах. Це можливо розширити йому середовище, це можливо понизити крону, це можливо розрідити ту крону, щоб повітря краще проходило, відповідно, дерево може мати більш корисні речовини. Це частіше поливання, ми можемо додавати якісь мінерали для того, щоб дерево з коріння насичувалося мінералами для кращого свого стану. Але лікувати, ну, мені невідомо насправді. Не можу вам сказати з певністю, що так є, от ті, ті, ні, напевно, що.
Пані Олено, і ви от, власне, казали, що одна справа – це те, що, до прикладу, фахівці міської ради вже відповідно профільного управління розуміють, так, як працювати, вже принаймні освоїли принципи арбористики, але ж інша сторона ще саме населення, яке, можливо, нехай і не кожен має бути арбористом, але принаймні якісь ази розуміти повинен, те, що треба зберегти, примножити, та, не знищити в цей момент. Але от ви казали, просвітницька діяльність така, роз'яснювальна робота з населенням, ну і друге – це відповідальність, відповідно, так?
Так.
От чи, можливо, розказували вам польські колеги про той досвід, як вони от намагаються зберегти це?
Е, спілкування, пояснення, спілкування, переконання, можливо, Все ж будь-які дії для того, щоб зробити з деревом, перед тим треба отримати на то певні дозвільні документи.
Угу.
Все, що стосується територіальної громади в комунальній власності, так, будь-які дії з деревом треба отримати на то погодження. Можна чи не можна? Все. Якщо ти знищуєш дерево, згідно нашого чинного законодавства, передбачена адміністративна відповідальність. В межах приватної забудови це земельна ділянка в приватній власності або це земельна ділянка в приватній власності комерційна. Насправді все те саме в межах чинного законодавства. Ну, ми не можемо вживати якісь там заходи щодо власника. Це його приватна власність. Він як вважає за потрібним, так і діє з тим чи іншим зеленим насадженням. Тільки він вступає на територію комунальної власності, він несе відповідальність. Так, і воно так повинно бути, і в нас воно працює. Можливо, не так чітко, тому що не завжди можна відслідкувати, хто це зробив. Але воно працює. Є випадки, їх доволі багато, що ми знаємо, хто зробив, де зробив і чому зробив. І, відповідно, вони несуть відповідальність, так.
Пані Олено, тобто фактично правильно розумію, ну, умовно кажучи, нехай якийсь там магазин чи кафе або щось таке, е, і, наприклад, навпроти або біля цієї, біля цього закладу є, до прикладу, дерево, яке росте, їм здавалося, що там чи, чи гілля їм заважає огляду, чи там не видно вітрину, чи до входу там якось, то це вони мають надіслати звернення в міську раду, отримати якийсь дозвіл, чи як це відбувається?
Так. Так, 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 так.
Чи вони чи, чи самі підуть?
Ну, за, за...
От...
Ні, ні, зазвичай вони звертаються до органів місцевого самоврядування, прошу вас направити комісію, там обстежити зелене насадження, як ви зазначили вірно, заважає огляду вітрини. Але це огляд дерева буде здійснено головними спеціалістами, відповідальними особами. А більше вірогідність тому, того, що вони не вживуть ніяких заходів, тому що видалення гілок це не є, наявність вивіски це не є причиною для видалення тих чи інших гілок. Тому, ну, навряд чи він зробить його за дозвільними документами самовільно. Ну, вони мають таку можливість, звичайно, це все неправильно, ну, це як шкодити, а, але їх знайдуть, тому що більше нема кому на цій прилеглій території. Тільки тут і все, і відповідно є камери, які то фіксують, можна знайти, ну, відповідно тоді витребувати певну якусь інформацію, але це вже не перспектива утримання в подальшому дерева в якісному стані, якщо вони його поріжуть, як їм хочеться. Там, ту гілку зріжу, ту не зріжу, а там крону понижу, а тут ще я підляю, та й десь його там знімуть. Ну, за це треба нести відповідальність насправді. Але це компетенція безпосередньо наших управління з питань екології, контролю за благоустроєм і муніципальна дружина. Це їхня компетенція, вони за тим слідкують.
Пані Олено, а наскільки суттєві штрафи?
От як ви вважаєте?
Е, До тисячі сімсот.
За дерево ціле.
Е, За пошкодження одного зеленого насадження, ну там є певний пункт в правилах благоустрою, тисяча сімсот – це максимальна сума штрафу, яку може отримати порушник.
Тобто те дерево, яке росло п'ятдесят років, так?
Так, ну і, на жаль, інших в нас немає. Не передбачено адміністративним кодексом.
Тобто, тобто, фактично, знаєте, от ми з вами вже логічно дійшли до того, що перше це е, там роз'яснювальна інформаційна просвітницька робота, а друге це, певно, що все-таки не просто відповідальність, а посилення відповідальності.
Так? Пос... Так, ну так, так. По-іншому навряд чи щось буде. Та й випадків у нас насправді, там, напевно, якщо зі ста, ну, тих, що мені відомо, там десь, може, відсотків десять. Ну, це тих, тих, що мені тільки відомо, з тими, що я стикаюся особисто, бачу там в наших мережах, десь в Телеграмі, хтось перекидається, десь, десь дивишся по місту, ходиш, щось там розглядаєш, десь бачиш ті, ті, ті нюанси, одразу вже повідомляю екологію про те, що тут, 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 тут треба пропрацювати, вже знайшли порушника, треба його наказати. Але, напевно, що варто було б, щоб не штрафом тільки заплатили, а й заплатили новим саджанцем. Так, воно не вирішить ситуацію одного дерева, але все ж таки це компенсація, хоч і мінімально, але вона є. Ми те дерево зможемо посадити в іншому місці. Не тільки, не, не тут вже, звичайно, тому що на даному місці, де вже вони зрізали його, там необхідні вже певні заходи щодо покращення ґрунту для посадки. А краще було би, звичайно, щоб наше законодавство внесло зміни і дали можливість: зрізали одне дерево, заплатили за п'ять, ну, купили п'ять, відшкодували комунальному підприємству. Це було би правильно. Але, ну, на жаль, у нас трішки не так поки що. Але ми сподіваємося, що внесуть зміни в законодавство і все ж таки будуть і таким чином наші порушники трішки схаменуться і будуть думати, що ну-ну-ну, не можна так робити.
То я так розумію, що ви все-таки більше сподіваєтеся на свідомість, аніж на штраф ще. Принаймні, певно, так би хотілося.
Хотілося б, напевно, що і так, і так. Ну, свідомість є свідомістю, а людський фактор є людським фактором. Ну, не всі в нас такі свідомі і відповідальні. А штраф деколи він також добре мотивує.
Мотивує.
Да. Не демотивує, а мотивує деколи. І не раз вже задумуєшся, треба це зробити чи не потрібно цього зробити.
Пані Олено, дякую вам щиро за хорошу розмову.
Вам дякую.
Дякую, що долучилися до етеру. Олена Жугда, начальниця відділу благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради, була гостею нашої студії.